Індустріальне місто на Дніпрі. За кілька днів воно зуміло мене здивувати, загубити і зачарувати. Зізнаюсь, на цю зйомку поспішала як на свято, бо я просто обожнюю готувати і, звісно ж, смачно поїсти. Такого ви не скуштуєте ніде в Україні, тільки в Запоріжжі. Каша, від якої я так відмовлялася у дитинстві, тут культова страва. Звичайно, мова йде про куліш. Його обожнювали запорізькі козаки, його люблять і поважають і сучасні запоріжці. І без нього не минає жодного масового свята, корпоративу і навіть простої вилазки на природу. Йдемо на майстер-клас. Знайомтеся, це Андрій та Олег. Хлопці справжні запорізькі козаки. Вони досконало знають рецепт тутешнього куліша. До речі, жінкам його не розповідають, так повелося здавна. Але сніданку правила давно не страшні, тож я вже домовилась, нас навчать. Ну що, приступаємо?
Приступаємо.
Перш ніж починати готувати, хлопці розпалюють багаття. Мені сокири не дали, та я і не образилась. А от і наші інгредієнти. І зовсім вони не секретні. На 5 літрів кулішу сучасні козаки приготували кіло пшона, це головний інгредієнт, свіже сальце, півкіло жирної свинини, 3 середні картоплі, 2 морквини, півкіло цибулі, болгарський перець, олію, спеції і зелень.
Ну, справжній куліш починається обов'язково з сала. Такого домашнього смачного шматочка сала. Обов'язково з прорізю, з м'ясцем.
Сальце і свинину нарізали шматочками і одразу замочили у воді пшоно. Поки готуємо, крупа має розбухнути. Овочі хлопці радять сікти, як на борщ, може трохи крупніше. Увага! Куліш не мішати.
Робимо вогнище таке, щоб воно тихенько-тихенько томилось. Томилось, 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 трішечки кипіло, щоб не пригоріло.
Доки усе кипіло і булькотіло, ми із оператором та водієм ледь язиків не проковтнули. Пахощі на 10 метрів. А ще як додати перчику, базиліку і зелені. А скільки людей можна нагодувати?
Якщо таких кремезних козаків, ну, чоловік 70-80 можна.
Ну от 1,5 години і запорізький куліш в моїй тарілці. А ще більше мене радує місце, в якому я його скуштую. Під цим висохшим 700-літнім дубом, можливо, теж із тарілкою кулішу, запорожці писали листа турецькому султану. Заговорилася. Пора куштувати. Отепер упевнено можу вам сказати, у Запоріжжі смачно.
Україна.